Привіт! На зв'язку Уляна Литвин. Я є маркетолог з 9-річним досвідом, а також я є засновницею торгової марки, а з недавніх пір я стала спеціалістом по штучному інтелекту саме у маркетингу. У цьому відео я маю на меті розповісти тобі, як цей гайд, який я тобі надіслала, допоможе знайти відповіді на наступні питання, як ефективно оцінити роботу мого SMM-менеджера, а також як вести свій instagram бізнесу без найманих працівників. Я провела понад 200 консультацій для бізнесів з оборотом від 1000 до 100 тисяч доларів. І на основі цих консультацій я сформувала два основних питання, які мені найчастіше задавали. Це перше, як ефективно оцінити, чи не зливається бюджет на дні instagram, а також як ефективно вести instagram з мінімальними затратами часу власного бізнесу. У мене на консультаціях були бізнеса від 1000 до 100 тисяч доларів обороту за один місяць. Це були і B2B сегмент, також це були і B2C сегмент. Але спершу я хочу тобі трішки розповісти про себе саме зі сторони бізнесу. Я є засновницею торгової марки Грофа, яка включає у себе готель, креативний простір, а також благодійну організацію. Готель знаходиться в Буковелі, і це, власне, мій основний кейс як маркетолога, після якого я почала давати консультації, і люди почали на них записуватись навіть без ведення соціальних мереж. Мої найкращі кейси як маркетолога безпосередньо це мої бізнеса, тому що окрім ведення instagram, окрім маркетингових затрат, я також мала ще дуже багато рутинних питань, певної операційної системи, яка також була у мене на голові. І таким чином, наприклад, про готель він 2 роки жив без бюджету на рекламу. Справді, готель 2 роки не запускалася реклама, а все було завдяки грамотному веденню соціальних мереж, де люди бронювали через instagram, також через Facebook. Нас знаходили як і українці, так і закордонні клієнти. У 2020 році я вже почала вкладати в рекламу кошти, тобто в мене вже з'явився рекламний бюджет, і таким чином тоді я вже почала більше думати про автоматизацію процесів. Тобто, як можна бронювати номера, не використовуючи людський ресурс. Таким чином, у 2020 році у мене з'явився мій перший бот. У інфобізнес я прийшла у 2023 році, і за плечима у мене 8 років стажу як маркетолога, понад 200 консультацій, а також кейси, де я робила 100 тисяч доларів обороту в місяць, і зараз цим я готова ділитися. Що важливо пам'ятати про instagram у 2024 році? Важливо пам'ятати, що instagram – це вже не є мережа, де ми просто постимо фото та відео. Це вже повноцінний, можна сказати, пошукова система, повноцінний сайт, який має інтегруватися безпосередньо у модель вашого бізнесу. Тобто instagram не може бути незалежною одиницею. Ділитися з тобою. Зараз я хочу тобі розповісти, чому тобі, як власнику бізнесу, буде корисно знати відповідь на питання, як коректно оцінити роботу вашого SMM-менеджера. Проблемою часто є те, що у власників немає достатньо знань, щоб перевірити роботу свого SMM-менеджера, і таким чином очікування і реальність можуть не співпадати. Також це може привести до зайвих витрат бюджету, а також незадовільних результатів і несумісності, в принципі, розчарування, можна сказати, в SMM.
І зовсім не обов'язково прив'язувати працівника до робочого місця та графіку, який веде ваш Instagram. Проте важливо, щоб людина, яка веде ваш Instagram, була інтегрована в бізнес-процеси, знала, як підприємство працює зсередини та чітко розуміла вашу цільову аудиторію. І зараз я розповім кейс, чому досвід не є ключовим фактором. Коли я наймала SMM-спеціаліста у свій готель, я знайшла людину, яка мала п'ятирічний досвід, вона розповідала, як вона гарно вміє все вести, проте по факту вона вміла тільки постити пости і сторіс. Саму специфіку роботи готелю вона не розуміла абсолютно. Вона не вміла працювати з брендбуком, не знала, що це таке, про що також не попередила. Тому я з нею попрощалася по факту за 3 дня. Натомість я взяла людину, яка не мала досвіду у сфері SMM, проте вона мала багаторічний досвід роботи у ресторанному бізнесі. Таким чином, ця людина знала специфіку роботи зсередини, мала достатньо знань після навчання для того, щоб вести Instagram, і це був просто ідеальний тандем, який розумів і потреби як внутрішніх готелю, так і зовнішньої цільової аудиторії. Тепер давайте розберемося, як же ж власнику перевірити ефективність роботи свого SMM-менеджера. Часто через відсутність достатніх знань того, як правильно перевірити, можуть виникати наступні проблеми. Це несумісність з працівником, тобто очікування не відповідають результатах. Це може привести до додаткових витрат, це особливо, коли ви запускаєте таргет, а Instagram про це нічого не говориться, Instagram не підтверджує те, що ви запускаєте таргет, а також це може призвести до втрати часу. Давайте розберемося, чому ж виникає проблема того, що власнику важко перевірити свого працівника, який веде Instagram. Це може бути відсутність потрібних знань у даній сфері. Друге, це складно виміряти, в принципі, що ваш працівник і як робить. Тобто є дуже багато метрик вимірювання, і це все залежить, починаючи від першого кроку, з якою ціллю ви ведете Instagram. Тому важливо, щоб працівник давав вам безпосередньо якісь певні звіти про те, які результати досягли і за рахунок чого ці результати були досягнені. І наступне – це неправильне очікування. Часто ми вважаємо соціальні мережі це про те, що потрібно багато переглядів, і ми зовсім не дивимося на кількість конверсій. Або навпаки, ми очікуємо, що буде дуже багато конверсій, а їх немає. Тоді потрібно перевіряти якусь певну систему. Але для того, щоб розуміти, чи коректно ведеться Instagram, чи відповідає він цілям, важливо так само ще і мати якісь певні дзвінки зі своїм працівником, але розуміти, що саме він вам пояснює. Розуміння того, як правильно оцінити роботу свого SMM-менеджера, має декілька переваг. Перше – це ефективне використання ресурсів. Ви можете визначити, чи ефективно вам, в принципі, вести Instagram, чи він потрібний, чи потрібно щось замінити. Тобто, чи відповідає інвестиція потрібним результатам.
Оптимізація маркетингової стратегії. Як я вже казала, Instagram важливо інтегрувати безпосередньо в свій бізнес, і це як одна з частин маркетингової стратегії, а не є незалежною одиницею. Саме тому SMM має підтверджувати її або ж навіть скорочувати витрати. Наступне – це підвищення контролю. Важливо, щоб працівники всі, які у вас є, бачили, що людина, яка прийшла на SMM, це не хтось там вдома собі просто працює, нічого не робить. Важливо, щоб вони так само знали, що ви за ними контролюєте, що вона зарплату отримує не просто так, і що все відповідає вашим очікуванням. Підвищення мотивації людини, яка у вас працює. Наприклад, якщо ви обговорюєте конкретні цілі, які ви ставите на цей місяць, коли ви все узгодили, і людина, яка, наприклад, там вирішує вашу ціль і доводить її до кінця, можна, наприклад, дати їй премію. Але для того, щоб розуміти, чи це реальна ціль, чи, в принципі, її правильно поставили і чи відповідає вона вашим потребам, також потрібно мати достатньо знань у SMM. І те, що ви отримаєте, оцінюючи роботу SMM-менеджера, це буде приймати обґрунтовані рішення в загальному по бізнесу. Друге – це поліпшити результати безпосередньо бізнесу. І третє – це покращити взаємодію з командою, яка розуміє, що віддалені працівники також мають свою частину відповідальності. Друге питання, яке турбує дуже багатьох власників, це ж як же вести SMM без найму. Ми всі пам'ятаємо, що ми бізнесмени, ми зайняті, у нас є, окрім цього instagram, який взагалі, коли його вести, як його вести, чи-небудь закидати, дуже багато справ, такі як операційна діяльність безпосередньо, особливо коли це ще на старті, а треба бути чи присутніми в instagram і інших соціальних мережах, як це взагалі все встигнути. А тут одні курси по тому, як оптимізувати бізнес, другі курси по тому, наприклад, як там вести облік, а тут ще якісь курси по SMM, для чого вони мені потрібні, які там тривають 3 місяці. І тому у цьому відео я хочу розібрати це, як вести SMM без найму додаткових працівників, як оптимізувати безпосередньо робочий процес для ефективного ведення SMM і як забезпечити максимальну ефективність проведення instagram з мінімальними затратами часу. Для того, щоб ви не навчалися там 3 місяці, я створила оцей от алгоритм покрокові дії, що потрібно і як робити, для того, щоб ефективно вести сторінку Instagram. І тепер для власників бізнесу важливо знати, як ефективно вести сторінку Instagram без менеджера. Це допоможе зберегти час і ресурси. Тобто ви робитимете, наприклад, там той самий постинг не інтуїтивно, а чітко знатимете, що і для чого постити. Підвищить ефективність. Оптимізувати робочий процес. Оце от основне. Коли ви знаєте покроковий алгоритм дій, що мені, наприклад, потрібно робити сьогодні, крок перший, крок другий, крок третій. До речі, саме ці кроки я розписала у гайді. Це допоможе оптимізувати робочий процес і зберегти контроль над маркетинговими активностями. Тобто, коли максимально є спрощений алгоритм ведення instagram, який дається людині, вона вже знає, як його робити, не задумується, не витрачає час і дуже легко може інтегрувати безпосередньо ведення соціальних мереж у свій бізнес.
Тому я знаю, який mess буває, коли ви ведете бізнес, як іноді все летить, які є форс-мажори і так далі. І алгоритм, який я описала далі у цьому гайді, це було відео таке як вступне, він створений, базуючись безпосередньо на моєму досвіді. У мене досвід маркетингу 9 років, проте тільки рік, як я вийшла на публічність, рік, як я завела свою сторінку безпосередньо в instagram як експерта, хоча до цього я консультувала бізнеса із оборотами по 100 тисяч у місяць. Це були бізнеса і B2B сегменту, і B2C сегменту, тобто це були бізнеса із оборотами всього $1000 у місяць, тобто абсолютно різні. Тому цей алгоритм був максимально оптимізований, тому що я сама люблю оптимізацію і <clears throat> автоматизацію для того, щоб можна було ефективно вести instagram, при цьому не затрачаючи багато часу.